Привіт, мене звати Аня. Сьогодні ми будемо робити пап'є-маше. У мене он таку я почала робити, але сьогодні я покажу, як робити це з самого початку. Треба нам проста тарілка. А тепер нам треба нарвати папірці. Ну вони мають малюсінькими бути. Це десь он такі. І зараз нам треба перше ще розірвати там такий кусочок і беремо воду і намочуємо. Нам треба зробити два шари. Отак. Давай. І якщо, як ви помітили, я трохи вже встигла порвати. І зараз нам треба газету так покласти в воду повністю. І як ви бачите, я вже вон так зробила, нам ще треба, бо, бо тут треба пошвидше зробити кутики вон так, щоб потім, коли вже буде другий шар наносити, щоб е, було все. Якщо робити все спочатку добре, потім буде добре при кінці. І нам ще й по краях треба зробити. І нам, ми ще закінчимо з першим шаром. І тут треба ручками так натиснути. Тарілка не розб'ється. І ще тут, як ви бачите, не треба підрізати. То потім ми в кінці ще підріжемо, будемо фарбувати. І зараз приступаємо до другого. Зараз будемо. І тепер нам тут трошки доліпимо і все. Будемо склеїмо. Ще краєчки треба добре притиснути, щоб не було взагалі видно. Не один гулочок. Капелька. Робіть так, щоб все було гарне. Не пишіть коментарі ще. Якщо вам ще е, ну, не вдається, то е, ну, напишіть в коментарях, якщо я можу ще вам ще один варіант дати якийсь. Ну, Тому що, може, я можу пояснити вам, як буде легше. І тепер водичка нам не потрібна. Приступаємо до клею. І ще, якщо робіть, наливайте клей і розбавляйте воду і так перемішуйте, тому що буде легше клеїти. Зараз ми так треба. Так. І, ну, як тоді, та тільки тут ще треба, ну так. Ну, ви поняли. Треба вон тут так. Як ви бачите, ми ще тут там майже дороблюємо. Ще зараз вам щоб легше було вам видно, я вам так поверну для вас. Все, щоб було краще видно. І нам я знов поверну. І ще ті кусочки, які у вас будуть тут не приліплені клеєм, вони просто у вас випадуть. А як ви знаєте, це буде погано. Контактно ліп'ємо. І нам ще ми будемо, зараз хай вона висохне добре, тому що має висохнути, якщо не висохне, у нас буде погана робота, значить. Зараз ми он так відкладемо, наприклад, на газетку. А зараз беремо он цю. Ми не знімаємо он цю тарілку, тому що, щоб не втратила форму. А ми зараз, як ви бачите, салфетка. А салфетка нам, щоб тут обліплювати. Так, ми беремо он так, наклеюємо. Ми вмажемо всю тарілку і будемо гарненько салфетками накладати її. Як ви бачите, ми першу частинку зробили. Але це не все, нам ще малювати, все таке. Ви зараз побачите. Немає ніяких складочок бути. І я розірву на менші куски.
І нам треба, що нам треба шість шарів, ще он цей і один шар з салфетками треба нам. І нам не треба он цих гострячків. Ну, ми потім покажу я, як це робити, щоб їх не було. Зараз. От. Якщо ви ще вже замітили, нам ще трошки лишилося. І бачите, нам ще он ця частинка. І все. Ну і вже будемо знов салфетка. І тут ми ще, ну це ж другий шар з салфетками, як ви пам'ятаєте. І ще хотіла нагадати, вон тут нам теж прийдеться попрацювати. Ну, я клею для того, ну, щоб не було, не було видно цього, бачите, а тут кривенька така. І я його наклею. Так, посередині на верхушці гори. І ми своїми гарними пальчиками будемо отак. Схоже, як масаж. У вас може бути відчуття клею.
Так. Так. І сама гладенька, не буде не одної такої горбик. Як ви бачите, так. Так. Розгладжуємо. Нам треба легенько, легенько і ще, як ви пам'ятаєте, нам треба зробити он тут знизу, покажу. Бачите? Ми ще тут будемо, звичайно, робити. І взагалі, якщо подивитися, нам тут така як горбик. І вона має ще зараз висохнути. І як ви бачите, в мене вже висохло, то ми ж можемо, ну, фарбувати білою фарбою, як он тут, он так. І ми зараз, ну, я взяла вже два пензлика, щоб розмальовувати. Та й, напевно, що білий я візьму все. У мене така фарба, та я ого, така, і маємо помалювати. Бачите, я вже вершечок зробила, і вон тут же, ну, тільки вон цю частинку ще вон тут треба зробити. Підписуйтесь на мене, ставте лайк, тому що я заходила до себе та я там побачила дуже мало лайків, підписчиків. Давайте, те, те. Ви що, слабаки? Ви як в школу ходите, ви ж кашу, напевно, добре приїсте, та. І ви маєте добре робите зарядку, та і добре будете лайками. Пишіть, коментуйте, ставте пальці вверх. О, я вже майже домалювала, дивіться.
І нам треба, якщо ви десь тут зробили, там, де не домалювали кусочок, не лишайте то. І вон тут дивіться, трохи, напевно, полишали, тут нам видно тут. А якщо, представте, якщо у вас буде лишиться, як це буде виглядати? А якщо ви на конкурс якийсь, то, то помітять. То все акуратненько замальовуємо. Ну так. І ми, ви бачите, он так. Ну і вон тут так. Лишечок. Ще так. Це, напевно, буду закінчувати. Хоча, ну, я бачу, так, і он так зроблю. І зараз я майже домалювала. Просто трошки лишилося, я не хочу, щоб було видно. Зараз вон тут вершечки ще треба. І хай досихає. Тому що якщо вон тут починати вже знизу, тому що вон це вже не висохне. Ну, якщо вон знизу що будемо починати, то вон це ще не висохне та і переб'ється, і тут все. Я, напевно, отак покладу і отак беремо та і відкладаємо. Ну, сюди зараз. Сюди. Я вже набрала тоді сам початку воду і беремо стакан. Так. І у нас такі фарби. Я, я вирішила, ну, малювати такі, знаєте, що, ну, в Україні рахується калина, там, ну, ще прапор, герб, та. І загалом це рахуються символи України. Там. Я збираюсь вон тут малювати калину, ну і листочки, прапор український. Ні. Я, напевно, налию вон сюди отак і буду мочати, нехай, щоб було краще. Або пальцем отак буду.
І взагалі-то, якщо ви про іншу, я буду вам казати, що і на іншу буде серія, то ви краще кажіть, як мені краще, наприклад, чим пальцем чи чим, добре? І я вам так вирішила на сьогодні. Я буду он так пальчиком, так. І он так. Мені не шкода пальчика, тому що його я все одно помию. О, ви бачите, мене виходить. Бачите, мене вже вийшов тут так там. І це буде, я вам тут ще вам так розширю, так, тому що, щоб було вже краще, ну, видно, що це калина наша українська. Зараз я тут. Ну, давайте чорним гілочки та тільки вже тоненько-тоненько та. Ну, і можна гелевою ручку, та. Ну, я хочу чорну. І взагалі тільки кінець. Так, я до себе зроблю, щоб краще було. Потім поверну для вас. Хоча як хочете. Так. Бачите, виходить. Так, будемо так, добре. І давайте ще в мене отак там. І я збираю ще, ну, наприклад, отут та там. І тут вже, напевно, будуть м- прапори України. Або листочки. І ще біля калинки, тому що ви, ви, наприклад, їздите до когось там, або біля вас є десь там, або ви бачили десь там, та. Тож ви що, бачили просто її голод, та? То якщо голодно, напевно, і дуже холодно. Та. А у мене буде, їй не буде холодно, що у неї буде гарна зелена курточка, листочок.
І ми вон так, що я трошки донизу, от наше слово так, так. Зараз я знову тру пальці там. І зараз я закриваю червону фарбу. Ми приступаємо. Відгадайте, до чого, до чого? До листя. Так, по-моєму, це буде краще вон цей. Ну, я, напевно, візьму вон цей, та. Або давайте вон тут, а зроблю вон таким, вон це посередині. То ось так. Зараз опа. Я зразу червоний вон сюди розкладу, щоб нам не мішав. Він у мене он такий, та, як ви бачите. І ми трохи вон так пензликом, вон так водою тут. І ми так. Я думаю, що у нас тут будуть великі листочки, а тут маленькі. І он так, напевно, як кляна. Так. Напевно, ще тут, та, і будемо з цього боку. Так. Сказати, що якщо ви будете мені в коментарях казати, та, та, ну, співати музику, розказуй вірші там, то я вам це зроблю. Тільки це напишіть в коментарях, та я зроблю це. Та. І якщо ви будете най... підписуватися дуже багато, або ставити лайків та писати коментарі, та, то взагалі я буду все, що ви скажете. Ну, тільки добре. Ну, що, наприклад, е, ну, погано там зробити, та, наприклад, зламати лампу е, у під'їзді якомусь, то це ніже. Ну, я, давайте далі робити. Дивіться, в мене он так одна частинка, так. Ну і ми тепер з іншого боку. Та ви трохи, ну, можете під, подивитися, я тут теж почну.
І отак. І все у нас зверху так тут готове. Приступаємо до серединки. Так, у нас має тут, давайте, напевно, перше прапор. Та. Ну, я це краще не буду. Та. Я візьму такий блакитний, та і во, у нас такий ще колір є. Зараз чим я витру, тому що пензлик у мене не такий чистий виявляється. Давайте он так, я візьму трошки синього, там у нас буде як на пензлику як синій сильно, а тепер голубий. І он так. Я по свій намалюю бік, та, а ну покажу вам потім на свій бік, добре? І он. Так. Так. Якщо ви хочете, хоч він рухається, та, то робіть он кривими лініями. Тому що, ну, якщо рівно, то це ж видно. Тому що, наприклад, якщо поставити на вулиці, та, я завжди бачу, що він нерівний. Тому що завжди вітер. Тоді. І он так ми робимо. Дивіться, у нас вже синя зробила, я тільки тут трошки підправлю, так. Ось все. І приступаємо до жовтого. Все, я закрию синій, тому що він вже нам вже точно буде потрібен. Так. Візьму я, напевно, отакий жовтий в мене. І опа. Он такий, у мене трошки він противний, але він нічого так. Він, якщо з водою, звичайно, сполоскну, то він може відмитися. Так, я он так зроблю. Так. І так. Он.
І сказати, що я бачу, та в мене відчуття, що я, ну, не малюю, ну, тарілку та, а малюю я якусь, ну, статуетку якусь там. Ну, і є шкода, ну, біла статуетка, наприклад, там. І, і вона біла, гарненька. Вам сказали, ну, гарно переробіть та. Вам вже, напевно, було б шкода та. Ще взагалі не познайомивши до цього там. Ну і зараз я візьму он такий колір та і приступимо. У мене вода є така синя і зелена салатова. Зараз. Ну, вони різні, точно. Різні, як вон тут вода. І ми вон так, знов як вон тут. Раз і два. Так, і взагалі, якщо ви будете старатись, та все вийде. Ніколи не здавайтесь та і завжди вірите в себе. Якщо ви не будете ніколи вірити в себе, та у вас ніколи нічого не вийде. Та. Не нийте та, не кажіть, ма, зроби замість мене для мене, та тако не кажіть. А якщо кажіть, просто мама, допоможеш мені, або тато, та. І все, вони допоможуть вам. Нема проблем. Просто допомога та теж може й рідні допомогти. Головне попробувати. І все. Я вже закінчила.
Закриваєте. Зараз тут у мене щось сталося. Тут трошки в цих місцях, щоб нічого не іспортилось. Отак зроблю, так. Що? І показую. Слава Україні! Героям слава! І що ви захочете, я вам зроблю та. Вон це тарілка пап'є-маше та. Малюйте як хочете. Як ви бачили це відео, та так і робіть. Тому що воно правильно як робити. І сьогодні я вам даю урок, як робити тарілку пап'є-маше. Па-па! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Па-па!